Зупинись, миттєвість, ти прекрасна. Часто хочеться вимовити цю фразу, аби зафіксувати у своїй пам'яті те гарне, добре і щире, що нас оточує. Тож давайте разом із вами на мить відкладемо усі свої повсякденні справи, клопоти, турботи і поринемо у світ краси, глибоких людських почуттів. Усе це ми вам пропонуємо у рубриці «Поетична хвилинка», господинею якої є бібліотекар Червоноградської центральної міської бібліотеки Руслана Федюк.
Знов позолоту бабиного літа душа спиває і чомусь тремтить, як павутинка сяйвом налита, що може обірватися за мить. Листочки, наче мрії, опадають в обійми тиші, в шовк тонких волось. В собі тамую почуття і вірші, і все, що змалювати не вдалось. Ні фарбами, ні звуками, словами. Бо що це все для світла й висоти? Таке щось незбагненне поміж нами не осягнути вже й не перейти. Десь на рівні з нічними журавлями дзеркально чисте й невловиме щось, що зацвітати буде не словами, а золотом нескошених колось, що пломеніти буде на орбітах уявою задуманих світів, а помиратиме в осінніх квітах без жодних слів. Ми з осінню зіграєм в дві руки цю увертюру для стрімкого падолисту і для життя, позбавленого змісту на темних колах світлої ріки. Зіграємо, зіграємо на біс для жолудів опалих і каштанів, для почуттів невидимих фонтанів, для всіх земних акторів і актрис. Ми мріяли зіграти так удвох, надривно, тихо, ніби на прощання. Мелодія буває теж остання, у ній фінальні ноти пише Бог. Уявимо, що скоро вже фінал, що спалюєм себе на попелищі, і звуки підніматимуться вище понад підмостки сцени, понад зал.
Так грають на межі або у сні, без партитури і аплодисментів, задля любов'ю зцілених моментів. Ти ж підіграєш, осене, мені. А я завжди щасливою була, світи в собі носила і планети, і то пусте, що човен без весла, і то пусте, що шлях, як слід комети, і що герої зникли вже давно, не білий кінь і не казкове царство. Життя то вам не розкіш, то митарство, усім поставить проби нам воно. А я іще щаслива до цих пір, хоч поруч бруд і зрада, і лукавство, ношу в собі своє небесне царство над урвищем нав'язливих зневір. Ви скажете, такого не буває. Життя це кожну душу приземляє. А це тоді скажу вам по секрету, коли душа сліпа, не знає злету, коли її земне цікавить, грішне. А я не тут. Мені буває смішно. Ця каштанова стиглість осені, гіркувато солодка терпка, ця чаїна печаль над долею, ця застигла в повітрі рука, перед дзвонами хризантемними відлітає душа чиясь, а моя між шляхами богемними просто полум'ям зайнялась. Невгасиме полинне полум'я, світлі розсипи почуттів. Так жертовно згорає душа моя в шумовинні стражденних днів, посилаючи в космос незвіданий заримовані коди мрій. Він такий незбагненний і відданий, не чужий мені вже, не чужий. Тихі сповіді вислуховує, пеленає оголену суть. В нас із космосом спільна мова є, спільний обрій і біль, як ртуть. Ця каштанова стиглість осені, ця незрима доріг висота, розсипаю в холодному просторі віру, вірші свої літа.
Ось такими бачить усю красу, барви і велич осені поетеса із Волині Світлана Костюк, вірші якої прозвучали у нашій поетичній рубриці. Гадаємо, ці декілька хвилин додали вам гарного настрою і щирих почуттів.